Доброго дня, дорогі мої друзі, я Liliya Sharipova, і сьогодні а, в мене медитація для вас, для того, щоб подолати страх смерті. В моїх публікаціях на Фейсбуці ви можете більш детальніше прочитати про життя та смерть, а, чому так важливо про, а, пропрацювати в собі страх смерті, здолати цей страх, чому він такий самий потужний, самий такий важливий в нашому житті. І сьогодні, будь ласка, я запрошую вас, сядьте зручніше і йдіть за моїм голосом. Закрийте очі, зробіть глибокий вдох, видох, вдох, видох, вдох, видох. І уявіть собі, що поряд з вами є дві постаті, які з вами завжди є, але вони наразі були не познані вами. Це постать життя та постать смерті. Уявіть, будь ласка, зараз постать смерті. Де вона біля вас? Збоку, позаду, а може всередині вас. І якщо вона всередині вас, то, будь ласка, дуже акуратно запросіть вийти смерть, цю постать зсередини вас і уявіть, яка вона, як вона виглядає, який це образ. Уявили? Добре. А зараз уявіть собі постать життя. Яка вона, ця постать, де вона знаходиться? Збоку, позаду, попереду або всередині вас? Добре. А зараз, будь ласка, наостанок, уявіть, будь ласка, що вам хоче сказати постать життя. Які слова, що ви хочете, з чим звернутись до постаті життя, що, може, вона вам буде зараз відповідати. Прислухайтесь до себе. Далі уявіть знову постать смерті. Що вона вам хоче сказати? Можливо, ви щось хочете їй сказати. І наостанок, будь ласка, скажіть їй, що зараз не час нам зустрічатися з тобою. У мене є життя, ми потім з тобою зустрінемось. Дякую тобі.
Добре. Які у вас після цього відчуття? Що ви відчуваєте? Можливо, щось для вас було незнайоме, можливо, дуже швидко перед вами стали ці дві постаті, які вони яскраві, чи, можливо, вам щось стало погано, важко, тяжко, коли ви е, зіткнулись з постаттю смерті. Це дуже сильна практика. Попробуйте ще не один раз попрактикувати. Я скажу, що коли я готувалась, пропрацьовувала цю тему, тему страху смерті, і я медитувала, так як і вам зараз пропоную, <laughs> і мені приснився такий сон, де я зіткнулася <laughs> зі своєю смертю. Це було дуже незвично, але саме головне, що я зрозуміла, що у мене не було страху. А це мета цієї медитації, мого звернення до вас, щоб подолати страх, щоб не віддавати свою енергію цьому страху смерті, бо зараз вона не на часі, прийде тоді, коли потрібно, коли прийде цей час. А зараз потрібно вдихати життя, насолоджуватись життям. Я вам від всього серця бажаю, щоб у вас було саме найкраще, яскраве життя і всього-всього, що ви собі бажаєте. До побачення, до наших нових відео. Я жду від вас коментарів тут, а також в, на Фейсбуці. Дуже рада взагалі з вами спілкуватись і чекаю від вас зворотнього зв'язку. До побачення, мої дорогі.